Мелькание многочисленных праздников, сюрпризов и подарков мы не могли забыть о главной цели нашего фестиваля – учиться, учиться и еще раз учиться.
За три неполных рабочих дня этого фестиваля мы успели побывать на тринадцати, кстати, это самое что ни на есть магическое число, тренингах. А это, между прочим, пятичасовой рабочий день. И это не считая четырех пресс-конференций, двух конкурсов, газет и немыслимого количества съемок. С трудом добираясь до кровати в первом часу ночи, мы засыпали мгновенно, а во сне видели стендапы, синхроны, интервью, а также ее.
Если мы были бы поэтами, посвятили бы ей стихи, а так посвящаем наш сюжет.
Нам, юным журналистам студии телевидения и прессы вместе, еще учиться и учиться для того, чтобы достичь таких высот, которых однажды достигла и продолжает удерживать известная журналистка и просто очаровательная девушка Соломия Витвицкая. Если, глядя на нее, улыбчивую, яркую, интересную, вы думаете, что она родилась в Киеве, то вы ошибаетесь. Удача не падала ей сама в руки. Училась будущая звезда на факультете журналистики Львовского университета имени Ивана Франка. Первое интервью она провела на радио целых четырнадцать лет назад, а потом была учеба в Германии и возвращение в родную Украину.
Восемь лет назад началось ее победоносное шествие по эфирным программам киевского и украинского телевидения. Сначала один плюс один, а потом и Т С Н. Надеюсь, вы видели программу «Особливе». Она и сама особенная.
Їй двадцять два, але вона уже заслужена білявка країни, бо у Віагру потрапляють тільки найкращі. Єва Бушміна, наймолодша учасниця епатажного гурту з Т С Н «Особливе», зізналася, який вона водій, що таке бампер і якою вона була брюнеткою.
Соломия Витвицкая, почетная гостья фестиваля «Будем вместе». А об ее личной жизни, увлечениях и детстве мы узнаем у ее самой.
Вы знаете, я тоже юная журналистка. Какие темы вам нравятся больше всего?
А, з друзями, коли спілкуюся, взагалі ми обговорюємо абсолютно все від театру, деколи навіть про політику говоримо, але я не дуже, не дуже люблю цю тему, більше все-таки там про якісь захоплення, можливо, там літературу, яку ми там прочитали, обговорюємо з дівчатами, хлопцями. <laughs> Ну, як звичайні люди.
А по работе какой сюжет или интервью запомнилось больше всего?
Ем, ну, в нас взагалі, ну, якщо брати програму Т С Н особливе, то взагалі сюжети такі дещо гламурного, такого особливого напрямку. Якщо брати з приводу моїх останніх інтерв'ю найцікавіших, мені от дуже було цікаво спілкуватися, ну, такий живи, жива розмова вийшла з, не знаю, чи знаєш ти такого артиста Ден Балан, знаєш? От, ну, виявився такий дуже веселий парубок, тобто ми з ним і їздили по Києву і кидали копійки у фонтан для того, щоб він повернувся. Тобто, ну, така була дуже жвава розмова, коли людина вміє розслабитися і вміє насправді бути щирою в інтерв'ю. Мені здається, мені здається, що це найголовніше, і я це ціную.
SOLOMEYA, вы такая красивая! А вы как, любите моду?
Ну, я думаю, що дівчата, як ми, маємо все-таки стежити за тим, що відбувається на ринку моди, маємо, мабуть, дотримуватися якихось правил. Хоча мода – це мода, а те, що пасує кожній людині, це річ особисто кожного. Не обов'язково це має бути з подіуму. Я от, зокрема, взяла участь в показі модному, була там нареченою. Не скажу, що це було плаття моєї мрії, <laughs> як нареченої, чи що я, наприклад, в ньому піду на весілля, про зачіску взагалі страшно згадувати, але, тим не менше, ну, було цікаво.
Когда вы были маленькая, мама вам разрешала держать только рыбок, морских свинок и хомячков. Теперь вы стали взрослые. Каких домашних животных э, вы имеете или хотели бы завести?
Ем, я просто була до цього часу, поки не стала ведучою, постійно у відрядженнях. Е, ну, проїздила взагалі от впродовж останніх там трьох років, коли я була кореспондентом Т С Н, я дуже багато справді подорожувала, практично там на місяць була, можливо, там кілька днів вдома. І мені складно було заводити якусь тварину, я навіть квіти, не скажу, що дуже гарно доглядаю, вони в мене не приживаються. От, а зараз, в принципі, більше часу проводжу в Києві, оскільки щоденні прямі ефіри, але тим не менше якось не ризикую завести якусь тваринку.
Мы слышали, что вы хотите полететь на Марс. А вас уже не вдохновляет э, горный спорт, горный экстрим? Вы хотите полететь в космос?
Ну, я була б не проти. Я знаю, що це дуже дорого і можуть собі дозволити тільки мільйонери-мільярдери в цьому світі. От, я була б не проти. Ну, йшлося взагалі про прямий ефір з Марсом, тобто я могла бути на Землі, а хтось там на Марсі, наприклад, якийсь марсіанин. От, але е, думаю, що це хороша ідея. Дівчата, я вам бажаю робити те, що вам подобається, оскільки я думаю, що головне знайти професію, яка приносить задоволення, знайти себе в цій професії. Відповідно, мріяти бути журналістом чи телеведучою треба все-таки розуміючи, що це таке, що, що воно приносить за собою, несе за собою. Це досить такі складні речі.
Це не тільки там, як здається, там гламур, не тільки, як здається, що це слава і, не знаю, там, бути знаменитим. Я думаю, що треба все-таки е, працювати, багато працювати і, ну, треба подумати, чи це те, що ви хочете, <laughs> і чому саме.
Мы знаем, что все работы хороши, но журналистика все-таки лучше.
Пусть знает целый мир, журналистского полка прибыло!